Добрий день, діти! Ось подивіться на малюнок, що ви бачите? Як ви гадаєте, про що ми сьогодні будемо з вами говорити? А говорити ми будемо про хліб. Слово хліб таке звичайне, просте, повсякденне, як сонце, земля. А чи завжди був хліб? Здається, він був вічно. Але це не так. Вчені вважають, що в найдавніші часи люди споживали зерна дикорослих рослин. Згодом зерна почали розмачувати у воді, подрібнювати на каменях. Минуло ще багато-багато років, і люди навчилися випікати на розжареному камінні прісні коржі. Це і був перший хліб. Минуло декілька тисяч років. За цей час у різних країнах світу хлібороби навчилися з дикорослих зернових рослин вирощувати високоврожайні сорти пшениці, жита, ячменю, кукурузи. А пекарі випікають велику кількість хлібобулочних виробів. Каравай на рушникові. В нім здоров'я наша сила, в нім чудове є тепло, скільки рук його зростило і плекало й берегло. Бо не зразу стало хлібом, тим, що на столі. Люди рук своїх доклали, потрудились на землі. Здавна український народ славився своєю гостинністю і привітністю. Гостей завжди зустрічали хлібом і сіллю на рушникові. Послухайте прислів'я про хліб. Багато снігу – багато хлібу. На чорній землі білий хліб родить. Як у травні дощ на дворі, то восени хліб у коморі. Хліб усьому голова. Коли є хліб і вода, голоду нема. Хліб з нами і в радості, і в горі. Його вважають символом святості, щастя та здоров'я, радості та багатства. І з хлібом завжди зустрічали новонароджених дітей. Пізніше з хлібом їх виряджали до школи. Потім з хлібом одружувалися молоді, їх батьки благословляли до шлюбу. З хлібом все смачніше, чи то борщ, чи то м'ясо. Але хліб буває різний. Якщо хліб із пшениці, то він пшеничний білий, якщо із жита – житній чорний. Хліб для українців – символ добробуту, гостинності. Вважається за гріх не доїсти хліб. Якщо хліб впав на землю, його треба обов'язково підняти. В Україні з тіста печуть ще пироги, паски, пампушки, печиво. Пригадаємо, як приходить до нас хліб і хто докладає зусиль, перш ніж з'явиться він на столі. Адже багато праці потрібно докласти, щоб з маленької зернини до нас на стіл потрапив пухкий запашний хліб.
Хлібороб – це професія мешканців села. Хліборобом називають тих людей, які вирощують хліб. На поле вирушаємо, за працю хлібороба спостерігаємо. Це трактор. На ньому працює тракторист. Він оре землю для того, щоб земля дихала, брала краще вологу. Ось це сівалка. За допомогою неї сіють зерно. Для того, щоб виросли золоті колоски, сіють пшеницю. Після того, як виросли колоски пшениці, агрономи на поле поспішає, про зрілість урожаю дбає. За допомогою комбайна збирають урожай. На комбайні працюють комбайнер. На млин потрапляє зерно, на борошно перетвориться воно. Хлібзавод на борошно чекають, пекарі про борошно подбають. За випічку хліба відповідають. Хлібобулочні вироби випікають на хлібзаводах. Водій із свіжим хлібом має поспішати, бо кожна людина свіжий хліб бажає мати. Хліб везуть до магазинів.
Отже, діти, до хліба треба ставитись з великою пошаною, берегти кожну крихітку. Щоб ми мали хліб на столі, треба вкласти багато праці. Спочатку треба виростити зерно, потім переробити зерно на борошно, а тоді вже пекти хліб. Пам'ятаймо ж цю дорогу від поля до столу і шануймо цю хлібину як цінність коштовну. Бо в сім'ї у кожній хаті буде справжнє свято, як на білій скатертині буде сяяти хлібина. На цьому наше заняття закінчено. Бажаю всім здоров'я, достатку і миру. До побачення!